Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини. В студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У місті розпочали інспектувати заклади охорони здоров'я на наявність укриття. Від ООН можна отримати допомогу понад 6 тисяч гривень. Сьогодні Яблуневий Спас, освячуємо плоди літа. Міська влада розпочала інспектувати наявність та пригодність укриттів у місцях критичної інфраструктури Полтавської територіальної громади, зокрема у закладах охорони здоров'я. Сьогодні з такою перевіркою завітали до міського клінічного пологового будинку. Це один із перших лікувальних закладів, який облаштував у пристосованих приміщеннях укриття та організував операційні і палати інтенсивного лікування. Деталі дивіться у сюжеті.
У міському клінічному пологовому будинку облаштували укриття. Воно розраховане на 70 осіб. Директор медичного закладу Наталія Удовицька каже, це найпростіше укриття. У ньому вдалося розмістити пологову залу, операційну, палату інтенсивної терапії й місце, де можна перечекати завершення тривоги.
Як тільки почалася війна, ми зразу поставили перед собою ціль облаштувати операційну з пологовою залу, бо це найголовніше, що нам потрібне в будь-який час доби. Дуже хотіли зробити якісь більш-менш прийнятні умови для того, аби годину, дві, три, скільки тривога триває, аби люди могли знаходитися в якихось людських умовах. Ми забезпечили себе водичкою, ми давно її придбали з довготривалим терміном використання. Наразі ми маємо 700 літрів питної води, безліч технічної води заготовлено всі ємності, які тільки були в наявності в пологовому будинку. Маємо ліхтарики, маємо безперебійне живлення, електроживлення.
Очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай каже, укриттям у пологовому будинку задоволений. Додає, в усіх інших міських лікарнях наразі теж проводяться роботи щодо облаштування укриттів.
18 серпня на виконкомі ми виділили ще додатково 19 мільйонів саме на всі наші міські лікарні для того, щоб вони більше обладнали укриття. Назвати їх бомбосховищами дуже важко, тому що це були подвальні приміщення. Капітальне у нас бомбосховище тільки в дитячій міській лікарні, а тут у нас в усіх цих лікарнях є укриття.
Олександр Мамай наголошує, усі укриття міських закладів критичної інфраструктури, зокрема охорони здоров'я, він перевірятиме особисто, щоб бути впевненим у їхній придатності.
У Полтаві сьогодні попрощалися ще з двома мужніми захисниками, які полягли на війні за Україну. Їх на панахиду біля Свято-Успенського кафедрального собору прийшли провести в останню путь родичі, близькі, бойові побратими та жителі Полтави. У боротьбі з російськими окупантами 12 серпня загинув 47-річний солдат з Полтави Юрій Карунний. Смерть наступила від поранень внаслідок танкового обстрілу поблизу населеного пункту Зайцеве на Донеччині. Попрощалися також із 45-річним полтавцем, солдатом Романом Марченком. Він 3 серпня отримав поранення внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Бражківка, що на Харківщині. 16 серпня воїн помер у Полтавській обласній лікарні. Слава Україні! Героям слава!
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають тисячі і сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією і дають віру в нашу перемогу.
У Полтаві можна отримати грошову, юридичну та психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам та людям, які з ними взаємодіють. Її надає одне з агентств ООН. Розмір фінансової допомоги становить 2220 гривень на місяць на особу і виплачується одноразово відразу за 3 місяці. Що потрібно зробити, аби отримати фінансову допомогу, куди звертатися за психологічною та юридичною консультацією, детальніше розкажемо у сюжеті.
У Полтаві благодійний фонд «Право на захист», який є партнером управління Верховного комісара ООН в Україні, реалізує проєкт з надання фінансової допомоги тим людям, які постраждали від воєнного конфлікту, внутрішньо переміщеним особам, біженцям та особам без громадянства. Розмір допомоги – 2220 гривень на місяць на особу і виплачується одноразово відразу за 3 місяці. Для того, щоб її отримати, потрібно прийти до офісу фонду і там зареєструватися.
Ми реалізуємо допомогу від Організації управління Верховного комісара в справах біженців Організації Об'єднаних Націй. Потрібно або прийти на стаціонарний пункт. Також у нас зараз є графік мобільних виїздів. У нас є дві мобільні бригади, які виїжджають з Кременчука та Полтави і роблять ці реєстрації по місцю. Для реєстрації потрібно, щоб були присутні всі члени родини, які реєструються. Також потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО, якщо вона зроблена вже, та будь-яку посвідку вразливої категорії.
Після того, як ви зареєструвалися, каже Олександр Пилипенко, гроші мають надійти протягом найближчих 4 тижнів. Наразі до фонду у Полтаві за грошовою допомогою звернулися понад 30 тисяч осіб.
На протязі 4 тижнів надходять перші виплати в сумі 2220 і протягом 3 місяців загальною сумою по 6660 на кожного члена родини. Це як і на дорослого, так і на дитину.
Окрім грошової допомоги, благодійний фонд надає безоплатні послуги з юридичної консультації. На сьогодні з травня до фонду за правовою допомогою у нашому місті звернулося близько 3 тисяч переселенців. Такий осередок, крім Полтави, є ще й у Кременчуці.
Правову допомогу ми надаємо як первинну, тобто консультації, так і вторинну, і представництво осіб в суді. У нас є пул питань, по яким до нас найчастіше звертаються. Це всі питання, пов'язані з фактом переміщення, з отриманням соціальної допомоги, реєстрації як ВПО, також щодо відновлення документів. А якщо людям потрібна допомога в Полтаві, вони можуть звертатися до нас в офіс на Володимира Козака, 14. Також є гаряча лінія, яка працює по всій Україні, і телеграм-чат-бот, де також можна отримати базову юридичну консультацію.
Також благодійний фонд забезпечує психологічну підтримку внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні полтавці відзначають одне з найбільш шанованих церковних свят – Преображення Господнє або, як його ще називають, Яблучний Спас. У цей день, кажуть, природа повертає на осінь та холод, тому віряни несуть до церкви кошики з яблуками та квітами. Полтавці ж сьогодні святили і груші, і виноград, і сливи. Приносили до церкви і інші дозрілі овочі. За словами місцевої прихожанки Наталії Кіприч, на Спаса освяченими яблуками прийнято пригощати сусідів, друзів і всіх, хто цього потребує. Вона ж понесе освячені фрукти волонтерам, які плетуть поблизу маскувальні сітки.
Моя бабуся на Спаса яблука святила і до цього часу не їла, поки на Спаса, на яблучний Спас не освятять яблука, тому що, казала, на тому світі яблука роздають дітям, дітям померлим. Як то підсвідомість відкладається, що це велике свято, треба святити те, що Господь Бог дав на цей час.
Середина серпня, а отже, пік пилування амброзії. Щодня до лікарень Полтави звертаються десятки місцевих жителів, які скаржаться на алергію. Як розпізнати симптоми неприємної хвороби? Дивіться далі у сюжеті.
Полтавець Євгеній Білов вже 30 років страждає на алергію. Спершу він до лікарів не звертався, бо думав, що має звичайний нежить. З роками стан його здоров'я погіршився. Лікарі поставили діагноз – поліноз.
Воно ж забиває все, і дихати важко, і дивитися важко. Вже очі такі вже розчухані, що це. Вуха теж сверблять, <coughs> в горлі першить.
І це ж треба все капать, капать. Ну, короче говоря, заниматься серьезно. Вот это ближе, между серпнем и вереснем начинается такое самое пик. То лучше не виходить з хати, сидіть вдома. Або їхати на море, тоді ще можна було, там менше було пильці.
Для підтримування алергії у стабільному стані під час цвітіння амброзії полтавець періодично звертається до медиків. За словами лікаря Наталії Розбицької, несвоєчасно надана допомога алерголога може призвести до ускладнень, наприклад, до бронхіальної астми. Тому таким пацієнтам рекомендують зменшити контакт алергену і людини, говорить лікарка.
На даний час ми можемо провести таку профілактику: це менше бувати у тих людей, які є схильність до алергічної реакції на амброзію, це менше перебувати на повітрі. Тобто це, наприклад, з 10 до 15 години бути вдома. Або, наприклад, якщо ми перебуваємо вдома, закривати і менше провітрювати, щоб не потрапляло пилок, не залітало в квартиру. Також, якщо ми постільну білизну там або речі свої, то краще їх сушити на балконі, щоб не на свіжому повітрі. І якщо приходить з двору, це помить руки, вимить ніс, можливо, змінити навіть верхню одежу.
Страждають від алергії всередині серпня і діти. Після 3 років дитина стає більш контактна до алергенів, які проникають через дихальні шляхи. З цього віку і може початися алергія на пилкові і побутові алергени. Зокрема, потрібно більш прискіпливо бути до дитячих симптомів, якщо у батьків в родині є алергіки, говорить лікарка Марина Турчина.
Якщо в дитини вже є і знають, що дитина страждає на алергію, тобто є профілактичне лікування, яке призначає тільки лікар. Якщо у дитини з'явилися такі симптоми, як свербіж, закладеність носу, який тривалий час, сльозотеча, свербіж очей, затяжні кашлі, значить, батьки повинні звернутися до лікаря для того, щоб лікар міг своєчасно запідозрити, поставити діагноз, направити до профільного фахівця, тобто до лікаря-алерголога, з яким буде погоджено все лікування.
Лікарі радять тим пацієнтам, у яких вперше або вже декілька років поспіль є скарги, пов'язані з закладеністю носа, особливо у літній період, звертатися до сімейного лікаря, а не займатися самолікуванням.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте армію і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна! Тихих та спокійних нам вихідних.